Вранці під одним із столичних Т Ц К кілька десятків чоловіків. Аби потрапити до військкомату, дехто займав чергу задовго до початку роботи. У котрій ви прийшли?
Пів восьмого, двадцять сьомий був в черзі, записався, прийшов з дев'яти, був прийом.
У живу чергу запис ведуть на папері.
Це ви? А вам
Прийшли, записались у блокнот, чи як все відбувалося?
Да, на бумажку і в режимі живої очереди.
І близько десятої ранку у списку щонайменше сотня охочих.
В списку записувався шістдесят перший.
вісімдесят. З дев'ятої години стою тут.
дев'яносто восьмий. Ну, я записався, але що тут іде, номерів ніхто не знає. Щось собі люди мудрують, як завжди.
дев'яносто п'ятий, але сорок сьомий заходить. Десь, думаю, в обід попаду.
Якось потрібно по часах розподіляти, щоб не, не стоять оце, незрозуміло, чого чекаєш. Чи попадеш, чи не попадеш.
Прийом до Т Ц К паралельно ведуть і через електронну чергу, яка тиждень працює у тестовому режимі. Чоловіків, записаних на конкретну годину, до цього військкомату пропускають вчасно.
Електронна черга десь десята година.
Я записався, прийшов на свій час. Все працює, по часу викликають, тобто проблем не було поки що.
Вдалося, черга працює дуже швидко. Насправді я прийшов о дев'ятій тридцять і в дев'ятій тридцять мене запустили. От ці всі люди, вони без черги прийшли, тому вони стоять, але черга працює на диво.
Втім, записатися через інтернет вдалося не усім.
Через інтернет глючить, вісить.
В електронну там тільки оновлення даних написано, а по іншим питанням ні. Минулого понеділка я приїхав о десятій, а зайшов в кабінет о сімнадцятій. І я був записаний в електронну чергу на десяту. Просто мало людей приймає. Тобто в двісті восьмому кабінеті, кабінеті дві людини лише приймає.
А це вже черга під іншим Т Ц К у Києві. Під палючим сонцем тут також чекають десятки людей.
Коли ви прийшли?
Десь без чогось сім. Вісім починають хлопці записувати.
Черед треба стоять, очередь. Постоянно очередь.
Сюди запис у живу чергу проводять працівники Т Ц К. І чоловіки спершу стоять в одній черзі, щоб записатися, а потім в другій, безпосередньо у військкомат.
Стою вже дві, дві години рівно. Записався в зошит, а тепер сказали ставати в другу чергу. Стоїш, якесь таке відношення не, не дуже до людей. Спека така. Але а скільки ще стояти, невідомо.
Десь з дев'ятої ранку стою. Ситуація жахливо просувається, тобто дуже погана організація роботи, немає ні розуміння, ні просування черги.
Е, Ну, так стоїть, як правило, наугад люди стоять, що кудись потраплять.
Я приходив оновлювати дані, але мене відправили на В Л К. Лікарі стараються, чесно. Тобто вони стараються пропустити народу просто багато.
Дехто з чоловіків розповідає, довгого очікування в черзі вдалося оминути, адже записалися онлайн.
Електронна черга — це мене врятувало. Записалися, дається три дні, ну, дали право вибору, навіть працюють на вихідних. В дев'ять сорок записався. Ну, я десь так і зайшов. Я підійшов зразу на, на пропускний пункт, там сказав, що в мене є запис, і мене пропустили. Ну, по крайній мірі, в мене так спрацювало.
Але так спрацювало не у всіх. Чоловіки розповідають, запис онлайн був несправний.
І вже електронні черги всі висять, нічого не працює. Як правило, ну я намагався записатися сюди, там просто сайт вже показує помилку, не реєструє.
Потрапити до Т Ц К за електронною чергою не вдається і чоловікам у Львові.
Записався на вісім тридцять, але воєнкомат сказали, що працює з дев'ятої, електронна черга не працює. Мені прийшов от смс, що я зареєстрований. Я прийду ще раз з дев'ятої.
Записувався два рази, вона не працює. На сьогодні я вже не записувався, я прийшов в живу чергу. Моя думка така, по тому закону, що вони прийняли, вони хочуть просто з людей штрафи знімати.
Зареєструватися в електронній черзі вдалося телеведучому Анатолію Анатолічу. Він уже вп'яте намагався оновити дані у Т Ц К. Втім, у військкоматі чоловіку сказали, що онлайн-черга не працює, розповів у соцмережах.
Я записався в електронну чергу в Оболонський Т Ц К на п'ятнадцяту нуль нуль. Прийшов. І мені сказали, що електронна черга не діє. Що це в тестовому режимі. Я кажу, як в тестовому, якщо там всі свої дані вводив, де я прописаний, номер телефону, імейл, мені приходило якесь підтвердження. Кажу, ну добре, бачите, ви пройшли тест, я вас вітаю. Я кажу, окей, що мені робити? Ставайте в чергу, беріть талончик.
Потрапив до Т Ц К значно пізніше, аніж записався і Отар Довженко, журналіст і медіаексперт, який теж написав про свій досвід.
Мій запис був на восьму п'ятнадцять, тоді як прийомні години в Т Ц К із дев'ятої, а зайти вдалося тільки близько одинадцятої. Згодом у Т Ц К оголосили, що електронна черга таки працюватиме. Однак як саме і як її узгодять із так званою живою чергою, ніхто там і гадки не має.
Водночас, за його словами, система потребує кардинальних змін, а працівники Т Ц К – заручники і жертви цієї системи, а не винуватці.
Теперішній ресурс Т Ц К дає змогу прийняти двадцять-тридцять людей за день. Охочих у живій черзі на дворі у двадцять-тридцять разів більше. Система колишніх військкоматів фізично неспроможна і організаційно не готова прийняти всіх, кого новий закон зобов'язав уточнити дані. Карати людей за те, що вони не виконали вимогу закону, які фізично неможливо виконати – нонсенс.
Тому, як припускає у дописі Отар Довженко, найближчим часом ці норми закону змінять або продовжать терміни уточнення на кілька місяців. Але це, за його словами, проблему все одно не вирішить. Ірина Сисак, Микита Ісайко, Радіо Свобода.